Чи пропонує Горлівський інститут іноземних мов програму навчання, яка підготує мене до кар'єри перекладача в міжнародних відносинах?
Кваліфікованим перекладачем, професіоналом міжнародного рівня ви станете за спеціалізованими освітньо-професійними програмами «Філологія. Переклад», англійська та німецька або французька мови для ступеня бакалавр та «Переклад і міжкультурна комунікація», англійська та німецька або французька мови для ступеня магістр. Будете компетентним фахівцем із принаймні двох іноземних та української мов, станете співробітником чи керівником відділу міжнародних відносин або туризму, перекладачем у видавництві, на кіностудії, на підприємстві чи в установі будь-якої галузі, викладачем іноземних мов у закладах освіти, спеціалістом-консультантом у засобах масової інформації, редактором, координатором освітніх та перекладацьких проєктів, науковцем, філологом-експертом.
Наскільки стабільною та надійною є професійна підготовка за спеціальністю?
Навчання проводиться в онлайн-форматі за академічним розкладом, з матеріалами, які цілодобово наявні на якісно упорядкованій платформі Moodle, за актуальним і змістовним навчальним планом, за ретельно розробленими курсами, за новітніми методиками, посібниками і технологіями із застосуванням сучасних засобів під час навчання, проходження спеціалізованих видів практики та в професійній діяльності. Ви зможете працювати на конференціях і зустрічах світового рівня, вести документацію, оформляти і надавати презентації, працювати в освітніх закладах та проєктах навіть з інтенсивним викладанням іноземних мов для своїх ровесників та, безумовно, забезпечувати успіх переговорів і загалом міжнародної співпраці максимально якісно. Тож запрошуємо вас здобути вищу освіту, знання і навички, які забезпечать вам компетентність, стабільність, упевненість, визнання та успіх у житті.